Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут по дрібниці, для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами.
Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, у пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються.
Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.
Ого, скільки мармеладних очей! У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв. Як же боляче! Око! Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <coughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно. Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь.
Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота! Найсмачніший Твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, Твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо.
Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила.
Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту.
Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось.
О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда із чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Е, здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлз стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якому сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна.
Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня.
Oh my.
О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам, кіткот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення, скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив.